Щоденник ДДА, 5 червня. Дисоціація. В деяких випадках біль, що накопичився, викликає у дорослої людини дисоціативний ефект. Доросла дитина відділяється від свого тіла. Велика червона книга, сторінка 17. В дитинстві ми вчилися виходити за межі свого тіла, щоб полегшити біль від того, що відбувається в цей момент. Будучи об'єктом злісних словесних і або фізичних нападів своїх батьків, ми жахливо страждали, але багато з нас також піддавалися насильству з боку друзів сім'ї, а також братів і сестер, і це тривало довгі роки. Коли це відбувалося, ми навчилися бути деінде. Ми боялися щось сказати і через страх втратити відносини, якими би крихкими вони не були. В результаті багато з нас стали дорослими людьми, які боялися влади. Якщо ми боялися свого батька, то, можливо, стали побоюватися чоловіків. Якщо винуватицею насильства була наша мати, ми стали боятися жінок. Незважаючи на це, ми хотіли, щоб ці люди любили нас. Коли вони були незадоволені нами, ми перетворювалися в безпорадних дітей, нездатних висловити свою точку зору. Ми втратили свою самостійність. Сьогодні ми бачимо свої поведінкові шаблони. Коли щось відбувається, ми знаємо, що саме. У нас є вибір не використовувати навички виживання, набуті в дитинстві. Замість цього ДДА допомагає нам утвердитися в тому, що ми дорослі люди і наші почуття мають значення. Ми не потребуємо схвалення інших. Ми належимо самим собі. Ми можемо попросити про те, чого по-справжньому хочемо, замість того, щоб шукати схвалення і бути догідниками. Сьогодні я буду уважно слухати своє серце. Я буду проговорювати і озвучувати свої почуття, знаючи, що немає покинутості більш болючої, ніж покидати свою істинну особистість.